А перше місце в нашому рейтингу, впевнена, ви здогадались. Королева Ріанна і її Fenty Beauty. Її годовий оборот більше, ніж шістсот два мільйони доларів. Так, вона не просто заспівала про Shine Bright Like Diamond, вона змусила весь б'юті ринок засяяти по-новому. Fenty Beauty вийшов у дві тисячі сімнадцятому році і одразу перевернув індустрію. Як Кайлі в п'ятнадцятому зробила бум, те ж саме і Ріанна у дві тисячі сімнадцятому перевернула ринок косметики. Понад п'ятдесят відтінків тонального крему на старті. Жодного універсального бежевого, жодного усім підійде. Інклюзивність стала не гаслом, а дією. Кожна людина змогла знайти відтінок під себе. І за перший місяць сімдесят два мільйони доларів медіавартості. Понад п'ятсот мільйонів євро виручки вже в перший рік. А сьогодні бренд оцінюється у два і вісім мільярда доларів.